Часом на кухні пропадає ноль. Тут фаза ноль приблизно є. І в чому може бути проблема? В кімнаті є розподільча коробка, з якої йдуть провода паралельно суосну розетку от цю от, що на кухні. З цієї розетки завжди йде на другу розетку двісті двадцять вольта. І причиною є те, що спочатку подають на розетку, що в кімнаті, як іде проводка, а потім на співосну розетку цю, що на кухні тут є. І зараз подивимося, як виглядає картина на розетці, що в кімнаті. О, подивіться уважно, наскільки тут плачевна ситуація. Наш нуль прогорів. От він від'єднаний. І тому нуля нема. А тут ця вся гниль, то вина того, що мене сусід затопив. І тепер будемо відкручувати ці болти всі. Так, і все.